Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчок.
Привіт.
Привіт, привіт. Ну що ж, ми...
Привіт.
<laughs> Привіт, привіт. Ну що ж, ми продовжуємо і грати ігру Escape Simulator. І це є тема корпорація, тема офіс, тере. Е, і ми, ми будемо проходити останню кімнатку. Останню, це буде якийсь, якийсь комп'ютерне щось там. Metaverse пише. Щось буде комп'ютерне, я так розумію.
Мета всесвіт, походу, мульт. Мульти всесвіт, ну, чи як там?
Муль... Мультисесвіт, саме, саме так, там Марвел буде, Людина Павук і ми...
Мета всесвіт.
<laughs>
Ну, ні, ну так я, ну, слово, я ж тобі перекладаю, ти ж бляха хочеш.
А, я да. Добре, давай, давай.
Всі сваришся зі мною, нібито я придумав його.
<laughs>
Давай, поїхали.
Так, починаємо. Metaverse. Як ти кажеш, воно називається? Мета...
Ну, типа, ну, тут я перекладач, там мультивсесвіт, мета всесвіт, мета всесвіт краще.
Мета всесвіт.
Б, С, Д, Е, серверні, F, Е, каска, в мене є каска, а на касці
Вау. У.
Носінг. Ой, я копійку знайшов вже, зараз кину.
Так. Так, що тут є? Ага, ага, ага. Поняв, поняв, поняв.
Добре, у мене є. Угу. У мене є, дивись, у мене є зошит, на якому пише, с- е, с- ну, це сервер, на серверні.
Угу. Та-та-та.
Дженні нуль дев'ять десять, хрестик, Марк одинадцять тридцять п'ять, Олівер, бла-бла-бла, back system, back up for бла-бла і бла-бла. Коротше, поняв, і там щось важливе. Зрозумів. Ага. Добре. А, ми вот маємо вийти, оце двері нам.
О.
Ага, ага, ага. Це, да, system open.
Чекай, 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 чекай. О.
Ага, е, дивись, е, X плюс Y, how, скільки кіко буде?
О. І, е, двоє. О, монетка.
Запис. Серверний статус.
Е, я відкрив тут сюди штукенцію.
It's так, ну.
Так, є.
Чекайте, я теж тут бачу, відкриваю.
Та-та-та.
Ось так. м, Він застряг у циклі. Вірус швидко переміщиться від одного до іншого, доки всі вони не вимкнуть роботу. Зрос.
Е, двоє, я, коротше, я, коротше, відкрив оцю штуку, як я розумію. Е, тут треба буде закрити оці шнури, що лі. Е, і тут є якась перев'язка. О! О!
Йо, тарара.
О, перев'язав.
Що ти зробив?
Ніфіга собі, це я зробив? Ніфіга собі.
Ти щось таке відкрив. Вау, я чуть не обтікався.
Вау. Вау. Е, так, пароль. X плюс X помножити на Y дорівнює, ну, само собою, що вісім.
Ну тут, тут пароль п'ятдесят пише.
Е, так, чотири цифри. Пароль з чотирьох цифр. Ем...
Ага.
сімдесят, п'ятдесят, сімдесят чотири.
п'ятдесят сім. А, давай.
п'ятдесят, сімдесят чотири або сімдесят чотири, п'ятдесят.
Ага.
Або ні. Або що?
Поняв. Ем, о. Поняв, поняв, поняв.
Угу.
О, монетка. Е, так, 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 так. Якась А. Вони щось світяться, може, якась послідовність є або що.
Йоу, поняв. Дивись, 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 дивись. У мене є отакий листочок з цифрами, може тобі це поможе щось.
У мене ще такі касети дві.
О, в тебе є ще касета? Став.
Та, ще дві.
Став касету.
Я вже запхав, я вже запхав.
О, копійка.
І ще одну треба. Так розумію. А, в мене ще є батарея, чуєш?
Добре, е, а ну чекай.
У мене ще батарейка.
А, я поняв, чуєш. Е, е, мені треба диск Е А сім С. Е, або Е А сім С його сюди.
Е, А сім С, а вот є, є. І ще що? І Б два чотири.
Е, і треба диск Б два чотири два. Б. А його нема.
А, його нема. Блін.
М.
Ми щось маємо розв'язати і, напевно, знайти його. ю ес бі. І три ю ес бі флешки треба. Йо, пересете. А во-во-во-во вона, вот. Чекай. Вона за склом?
Що? Що? Хто?
Вот вона. Вот вона. Але вона за склом, як я розумію.
Лол, да. Може розбити якось можна, чуєш?
Та, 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 може, може.
А ну.
Щось. Блін. Давай оцю штуку. Цю. Чекай.
Да, ну вона за склом, коротше.
Та вона за склом.
Добре, е, давай е, серверний статус A, B, C, D, E, F. Е, B, C, D, E, F. Не той. Е, Stick and Loop.
Е, зараз, зараз, зараз. Це треба. О, вона така.
Ага.
Е, це треба додати.
Вони світяться всі по-іншому. А, D, D, D дає помилку. Сервер D дає помилку.
Ага.
І F, і E, і D, і C. А, диви, я, я став сюди.
Ну.
Дивись, все, що важно, все, що, все, що важно з ними. Чекай, а де вони? Ні, стій, все, що важно за лампами, в які вони черговості. A в першій. Ем, Це, це теж в першій.
Я не розумію трошки.
Там помилки вибивають. Просто прикол в тому, що там повибивають помилки, і тут бачиш раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
О, чуєш? Тут.
І я думаю, їх тут про- прописати можна.
Чуєш? Мені здається, тут. Мені здається, тут можна цифру скласти.
Да, а тут цифри можна, так.
А, реально, п'ятдесят. А, реально ти склав, да? п'ятдесят?
п'ятдесят, і тут п'ятдесят, сімдесят чотири. Ну, отут чотиризначна цифра. От отут. Можеш, типу, попробувати.
Ага. п'ятдесят. А, чекай, але це треба помножити. п'ятдесят. Чекай, чекай, чекай. Це є. А, так, в принципі. А ну давай помножу, скільки буде.
А, то треба помножити?
Ну, давай додамо. Або помножимо.
А, бляха, точно.
п'ятдесят помножити на сімдесят чотири.
Помножити.
три тисячі сімсот.
Сюда.
Хорош. А що, що відкрив?
Аво, бач, якийсь ключик. А, це флешка перша. Е, вот сюди, вот.
ю ес бі-шна на, ю- на V R, да?
Та-та-та. Та-та-та. Перша, перша флешка.
Понятно, понятно. Добре, отут, дивись, дивись, тут є циф, е, букви, бачиш?
Е, дальше.
Ну, чекай.
Угу.
Ну, чекай, мені цікаво.
Угу. О, щось, щось закачується.
Ні, я, я, я інше, я інше вставив, але мені цікаво, чекай. Перевір внизу.
А що внизу? А, пароль.
Незнайомий диск.
Пароль якийсь.
М, два А три Б.
А, чотиризначний, чотиризначний, чотиризначні букви, букви.
Такого немає.
Чотири букви. Е, а.
три Б чотири С. Ну, тут є, коротше, у мене є ще така штука, на почитай, типа, але я не знаю, чи це типу може щось.
А, вау.
Я не розумію, куди, куди ця відсилка просто.
Е,
Понял.
Дженні, Марк, Олівер, Мія. Дженні, Марк.
А якась батарейка? Тут є батарейка, лол.
Е, та, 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 та.
Де ти батарейку взяв?
Та, воно з самого початку було. Ну, типа, я її знайшов.
Угу.
Але я не знаю, де її поставити. Напевне, в шолом.
Тихо, тихо.
Або що? Не знаю.
А, може потім. Добре, тримаю.
Е, так, ще.
С- с- Вірус переміщується від одного до іншого, допоки всі не дадуть помилку, так? А як, ну, типу, перезапустити той вірус?
Угу.
Ну, я що, не можу перечекати. Добре, от, вірус зараз діє. А. Він зараз на А. Пише А.
Давай. А.
С.
С.
С. Ф.
F. X? Чи що там далі? А, ні.
Е, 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 Д, Д
Е. Все. Все. Та... А, добре, далі.
і Б, і Б.
Є. Є. Капець ти.
А що, що відкрилось?
Ну, а во, во, во. Ще одна флешка. І треба ще одну, і ще одну треба.
Дай, дай, запхай.
Чекай, ми відкрили тут, відкрили тут, і ще де треба відкрити.
Ну, це, напевно, ця штука.
А, ну та-та-та. Треба якусь оцю штуку якось відкрити. Я не розумію як. Я не розумію, як відкрити цю штуку.
У мене, дивись, напевно, е, дай, дай ту книжечку, книжечку ти таку маєш білу.
Е, на-на-на-на-на.
Маєш, маєш ще щось, маєш ще щось.
Е, ну, коробка пуста.
Добре. М, Походу, це з цим зв'язано наступне.
Б два чотири Д.
Back system. Backup for uh, two A three B is uh, чотири, чотири, бла. Бла-бла-бла.
Б два чотири Д.
Ем, добре. Так. М, А, чекай, тут я можу ж.
Так, у нас п'ять хвилин маємо ще. В принципі, можемо встигнути.
Та ми і тут не треба. Не можемо.
Думаєш, ні? О, монетка.
М, Ня. Так, ем, я.
М, ну, я вірю в тебе.
Бекап системи два Б чотири Д. два А Е три Б чотири С.
Так нема таких цифр. Де я це маю взяти? Та я що, Нострадамус?
Б два чотири Д, Б два чотири Д.
Ну дивись, умовно перезапишемо оці дві. І що це буде? Зараз гляну. Е, ну він хоче просто іменно Е А сім С. А, незнайомий диск, чекай, лишаємо його тут. Е, цей диск також, походу, незнайомий, да? О, дивись, на, це, тримай цей диск, чуєш? Оцей, я тобі скину справа тебе, лежить. Це головний, він твій, він твій, він твій, він твій.
Давай, беру, беру, окей. Окей, окей, беру, окей.
Всі, всі невідомі ми, я викидаю, а тут закидаю.
Добре, а оцей мені тримати.
Так.
Угу.
І цей незнайомий. Добре, в мене є два диски. Е, F B вісім D і C три п'ять E. Ну, попробуємо їх правильно запхати. Дивимося, чи... Добре, два є диски, які типа норм.
Ну то.
Чи їх сюди треба?
Угу.
Ні, всі, всі, нічого ще не робимо. Диск окей.
О!
А, тут, тут була... А, їх треба два було запхати.
А, вау.
Добре, тепер дивись, ця палка-палка дає цю палку, потім ця палка-палка. Ага, тут треба вставити так, щоб вийшло це. Добре, е, дивись, ця палка вниз, ця палка вгору, ця палка так, і ця палка так, і виходить бурак.
А це що таке?
Ти маєш вставити, ну ти не розумієш, типу, треба, щоб получився цей символ.
А, понял, понял.
Викопав? Викопав. Потім оце і оце ми вставляємо, получаємо оце і оце.
Ух ти мочиш.
Бери, флешка зверху.
Е, флешка, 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 флешка.
Вставляй.
Швиденько. Що робити, що робити, що робити?
Е,
Батарейку туди може.
батарейка.
Давай, давай, батарейку туди.
А, та, та.
Швиденько.
Е, бляха, повернись.
тридцять секунд.
Та я знаю.
Давай.
І що це?
Давай. Це кінець?
ві ар?
Це не кінець?
Йоу! Тут гра.
А що це?
Йоу!
А це кінець? Ні, це не кінець, напевно. Але часу нема.
Я, зн- я знаю, що це.
А. Я поняв.
Так, поняв?
Та-та-та. Угу.
А, а чекай. Чекай, чекай.
Угу.
О, стоп.
Зараз, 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 зараз. Сюди, сюди і цю вниз. О, що там? Що відбувається?
Ми не встигли, що?
А я не знаю. <laughs> Десь я вже таке бачив.
А, це тепер з лазерами прикол клас. Так, щось знайоме дуже. Так.
Угу, щось дуже знайоме прям.
А, ага. Добре, ми можемо рухати його. Зелений має засвітити. Ні, ні, вон, да, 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 от ти прямий, прямий, ззаді тебе. Ні, це червоний, або зелений, чи що?
Е, ага.
А це синій. А, оцей, ти маєш засвітити оцей. Червоним маєш засвітити цей, а я круглим маю засвітити цей. Тобто я. А, а зелений треба для цього.
Ні, отаке, да. О, є. І для оцього ще потрібно кудись.
Чекай, ти дивись, дивись, ти червоний. О, диви, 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 диви.
О!
Я придумав, походу. М, О.
Є! Є! Що там далі?
Йоу!
<laughs> Так, далі. Ем...
Хрестики нолики, що?
А, ти маєш виграти його!
А, я, я поняв.
Чотири, зібрати чотири і виграти його.
М,
Е, та.
Тихо, тихо, він, він так зараз не зробить.
Сюди, сюди, напевно.
Чекай.
Сюди, напевно.
Дивись, дивись, дивись. Де, е, ш- Ну, давай.
Та, та, ми в будь-якому випадку виграли. Все?
А що, компуктер дурний? Ми думаєш, думаєш, до нас переміг, та ми давай easy.
Ха. Ха-ха.
А що там? Там, там.
Саме так. О!
А, ми виграли.
А, але цей час рахувався, бачиш? Ото все, що ми робили.
Ага, то логічно було.
Він рахувався. Ну, напевне, там.
Давай копійки збирай.
Та, та там. Давай тоді ще.
Але прикольно, це було прикольно.
Там. Ну, треба ще зараз на швидкість.
Так,
О, є монетка ще одна. Е, і.
я надіюсь, там не було, там, типа, в тому світі, скажімо так.
А, єма, я дуже, я дуже на це надіюся.
Ну, поняв, монету.
Я прям дуже на це надіюсь.
Бо це буде дупа.
Це буде сумно.
А нам не треба було того диску, по ідеї, чуєш?
А, ну та.
Прикинь?
Ну та. Ну та. Так, ще два. Ще два, ще два, ще два. Ж тут. О, я знайшов. Вот є одна. І ще одна. Ще одна десь. А, во, ззаді, моні... ззаді ноутбука. Бачиш?
Ні.
Бачиш? Ну вот, ззаді ноутбука.
Ні.
Ну вот.
Не бачу.
Вот, ну от ноутбук.
Ну, не бачу.
Ну, ну от. <laughs> Та ні, з цього боку, з того не видно. Вот. Плашка така. Бачиш? О, я поняв, ти не бачиш.
Не бачу.
І ти з самого початку її не бачив.
Не, вообще.
Та-та-та.
Це все брехня і провокація.
Так, і ще треба зараз швиденько пройти на кубок.
Ех,
Ну, ти головне розберись.
Ой, боже, я не пам'ятаю.
Ну, ти зараз головне розберись з касетами, а решту я, я маю би зробити.
Що?
Мав би. Надіюся, що зробив би.
Ну, окей.
Але я забув. А, поняв. Е, зараз, зараз, зараз.
Але к- касети треба всі.
Зараз.
Так.
Чик, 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 чик.
Чпоньк, чпоньк. Я зараз буду викидати касети, їх не піднімай, поняв?
Окей. Раз, два. Раз, є. Перев'язати. Це сюди, це сюди. Це буде до того.
Хорош.
Е, далі open. три сімсот. Є. Ключик, флешка. Сюди, вот. Е, далі звідси і далі звідси. Тут було А, С.
Ото треба с- втикати. Дивись, ходи сюди. Я тобі пик- можу пом- сказати, як це працює, якщо не розберешся зараз.
Ні, блін. Блін, я не пам'ятаю.
Дивись, стаєш і дивишся, дивись, стаєш і дивишся. Спочатку на якомусь сервері, от все виробилось, дивись. Спочатку помилка А, тепер потім дивишся, що за нею після неї. І- Який сервер почне.
А, С. Добре, добре.
А, перша буква, перша буква А, потім F, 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 F.
Добре, А, С. А, С, Ф.
Сам ти це.
А, С, Ф, Е.
Не А, С, F. Ну ладно.
Ні, ні, А, С, Ф, Е, Д.
А, С, Ф, Д, Б. А, С, Ф, Е, Д, Б. Добре, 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 добре. Є. Є, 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 є. Топ. Так, сюди. О. Ти вже профі. Вот цій всій штукенції.
М, Цей додається до цього, виходить це.
Угу, це все. Так. Е,
Батарейка де?
е, флешка. Батарейка в мене. Давай, давай я тепер по... візьму, подивлюся. Е, як це зробити? Ага, поняв. Є. Так, проходимо цю штукенцію, да? Це сюди, сюди. О, є. Є. Бу-бу! Так, лазери.
А, Fucking fuck.
Лазери.
Мгм.
О, ні, ні, цей, цей сюди, цей сюди йшов. Цей сюди по-любому йшов. От сюди. Бо це єдиний був от такий, і він сюди мені підходив. О. Так. Тепер хрестики-нуліки зіграй. З роботом. Цікаво, ти розумієш за робота? Ха. Твій хід. Розумно, розумно. Так. Ми перемогли. Ми перемогли цього, цей вірус. Цей поганий вірус.
Easy.
І ми повністю пройшли корп...
Як, як перемогти вірус? Зі- Зіграй з ним хрестики нулики.
<laughs> Та-та-та, як перемогти вірус. Зіграй з ним хрестики нулік. І то, якщо ви не знали, знаєте, будете знати. Ну що ж, ми повністю пройшли корпорацію, повністю пройшли тему офіса, тему корпорації. Ми спасли корпорацію Омега. Ми, ми є...
Та ні.
Та ні, ми... А може це ми хакали її?
Може бути, може.
<laughs> Може це наш вірус був? Може це ми цей вірус придумали?
Да.
І ми наоборот зробили так, щоб вірус був повсюди.
Угу.
Та-та-та. Ну що ж, якось потім будемо проходити екстра. Тут буде доволі багато, тут буде отака, якийсь пляж буде, таке вот, таке вот буде, таке, таке, таке буде.
Йо, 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 ні, ні.
Потім versus і hard. Два різні буде. Оце буде цікаво пройти. Одинаковий рівень і, типа, і він буде легенький і важкий.
Угу.
Цікава штука буде.
Угу.
Але ми будемо потім проходити екстра, екстра левели, екстра кімнати. Мені цікаво з островом.
Угу. Угу.
Мені цікаво острів прям. Чи ми будемо навколо острова ходити, чи як це буде. Але тут насправді багато кімнат. Тут є аж сім кімнат різних. Ну, буде, буде, буде в наступних епізодах. Кому цікаво, переходьте на канал і дивіться. Ну що ж, ми будемо на цьому завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока.
Пока-пока-пока.